Всім привіт! Сьогодні я розкажу, чи потрібні нам кісточки, які знаходяться в лимоні. Ті самі, які весь час нам мішають їсти. Насправді ні, зараз я вам покажу. Розрізаємо наш лимон і знаходимо ті самі кісточки. Ось, подивіться, тут не одна штука. Тепер акуратно ножом або іншим предметом виковирюємо ці кісточки. Тепер нам потрібно трішки підсушити та зняти шкірку, для того, щоб наша кісточка швидше проросла. І так, так, сьогодні ми будемо вирощувати лимон. Для пророщування ми зробимо міні-тепличку. Для цього візьмемо контейнер, на дно положимо вату. Також ви можете взяти стекляну банку. Після того добре зволожимо. Слід зазначити, що потрібно тільки зволожувати, а не залити, тому що кісточка згниє. Ложимо лимон, а точніше його кісточку. Після того накриваємо другим диском і також оприскуємо. Для входу кісточки нам потрібна велика вологість. Тепер закриваємо контейнер і ставимо на батарею. Кісточка буде проростати приблизно один або два тижні. Після того, як наша кісточка проросла, ми її посадимо. Беремо горщик зі землею, виковирюємо зубочисткою дирочку. Туди ми вкинемо нашу кісточку. Дирочку ми робимо приблизно один або півтора сантиметра вниз. Таке правило ми використовуємо, коли садимо всі цитруси. Добре зволожимо почву. Також для того, щоб пришвидшити проростання, ми зробимо парник та зафіксуємо резинкою. Не забудемо також зробити дирочки, для того, щоб в нас була мінімальна вентиляція. До речі, не забудьте підписатися, тут багато відео про рослини. Вітаю! Після того, як ви зробите всі ці маніпуляції, у вас виросте ось такий росток лимона. Коли він тільки взійде, йому потрібно багато вологи, тому не забудьте оприскувати. А в мене все, до нових зустрічей!